Мої дорогенькі друзі, дякую за те, що ви цілий рік були зі мною. Дякую старим друзям, дякую, хто підписався на канал новим друзям, що ви нас дивитеся, підтримуєте канал, пишете коментарі і лайкаєте. Я сьогодні хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Хочу вам побажати в новому році багато здоров'я, щастя, мир, щоб у нас настав на Україні, щоб вже було в нас все добре, тихо і спокійно. Щоб всі ваші негаразди, всі ваші неприятності осталися в старому році. Нехай старий рік забирає всю нашу біду з собою, а новий рік, щоб нам приніс нові відчуття. І дай Боже, щоб вони були хороші, ці відчуття, щоб ми вже нарешті могли від тако вздихнути на повні груди і сказати слава Богу і дякуємо за все, що в нас настав мир. Щоб був мир і лад в кожній вашій сім'ї, щоб всі діти ваші були здорові, щоб рідні всі були біля вас. Хто з хлопців наших захищає нас, щоб всі повернулися до вас додому. Сини до мамів, чоловіки до жінок, брати до сестер. Всі, хто чекає хлопців звідти, і дівчат так само, бо, як ми знаємо, захищають нас не тільки хлопці, а й дівчата нас захищають. Хочу подякувати тим, хто донатить на З С У, хто допомагає військовим, хто не залишає їх. В общем, я дуже всім, всім людям вдячна і хочу, щоб всіх все було добре в новому році. Я вас люблю. Дякую ще раз, що ви зі мною. Будемо зустрічати новий рік і зустрінемося вже з вами в новому році. Нехай нам та зміючка Оленка <laughs> принесе все добре в наше життя. Люблю, цілую. Бувайте! До зустрічі в новому році!